Вітаю, товариство! Ми продовжуємо залюблюватися у своє. І сьогодні ми біля храму Української греко-католицької церкви, спорудженого в честь Андрея та Климентія Шептицьких. Позаду мене хрест. Він є освячений і споруджений з нагоди сто шістдесятої річниці з дня народження Андрея Шептицького. І також його благословив блаженніший Святослав Шевчук, патріарх Української греко-католицької церкви. Цей білий сніг, як чиста, неторкана природа. Погляньте, яка краса. На фоні ви чуєте Ісусову молитву. Її ще називають молитвою серця. Молитву, котра входить глибоко в серце і наче з кожним биттям дає силу, дає стійкість, дає мир і любов. Наповнюємося цими чеснотами і лишаємося стійкими у нашій боротьбі проти лихого, проти наших ворогів, проти Московської імперії, котра воювала з нами дуже різними шляхами. Залишаємося стійкими і залюблюємося у своє.